Вітаю! Отже, нарешті в... настав час дізнатися, що за цим тайнічком. Ось тут тайнік з золотими карточками. Кожна золота карточка має бути розміщена за ось такими шторами. Щоб вони відкрилися, треба їх всі знайти. Правда, це на час. От сюди нам і треба. Всього одинадцять карточок. От перша. Ми її відкрили. Карточка з Берті Боттом. Тим, яким придумав ці цукерки довбані. Ці наколоті цукерки. Карточка з найкращим директором в історії школи. Ну, конечно. Виліземо тут. Так, а з чим це? О, з одним з засновників школи. В попередній грі всі карточки були золотими. По суті. О, карточка з создателем першого Василіска. Карточка з ще одним основателем школи. І ще. І скільки їх вже? Шість.
Тю. Підлога пішла на три букви. А це карточка з якимось відомим волшебним шахістом. Ну, отут простенько. А це з ким? З якимось алхіміком. Да, забавно. Хм. Е, вообще я нащо сюди пішов, виявилось. Виявилось, що зря. І тут є карточка. Тоже з одною волшебницею, яка хоче, щоб звичайні люди знали про волшебників. Дев'ята. А, я суть поняв. А остання карточка з, напевно, найкращим персонажем, який тільки може бути. Давай, Поттер довбаний. Уху.
І остання карточка. Вот і всі карточки. Якщо підійти, буде якийсь ефект. Тут смішок і боби. Зелене плам'я. Тоже зелене. Квіточки з палочки. Зв'язочки і дим. Так само приблизно вогонь. Да. Ну і, як я казав, найкраща карточка. Сотий номер. Що? й- Да. Просто безцінна карточка. Ну, всі карточки золоті знайшли. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!